З чого почати власну діджитал-маркетинг кампанію? Що треба зробити в першу чергу, на що можна не звертати уваги при цій роботі? Сьогодні я дуже постараюся вам стисло дати відповідь на це питання. Тож, перш за все, треба об'єктивно оцінити ресурси, якими ви можете керувати в вашій першій рекламній кампанії. Що я маю на увазі? Це ваш рекламний бюджет, це час, який у вас є для реалізації рекламної кампанії, чи це є пік сезону, чи це є найнижча точка падіння попиту на ваші е, послуги та товари. Наступне – це скільки у вас є часу на реалізацію даної стратегії. І найголовніше, які у вас є інструменти для реалізації цієї стратегії, мається на увазі ця нульова точка, на якій ви зараз знаходитесь. Чи є у вас соціальні мережі, чи є у вас для них вже готовий контент, чи він вже випускається, чи тільки планується його випуск. Наскільки готовий для початку рекламної кампанії ваш веб-сайт, чи налаштована на цьому веб-сайті робота аналітичних інструментів, а саме Google Analytics та Facebook Pixel або інших рекламних інструментів, якщо ви запускаєте рекламну кампанію на західну аудиторію у тому числі, або тільки на західну аудиторію. Все це внутрішні параметри, з якими треба дуже добре ознайомитися, зрозуміти, які у вас є ресурси. Особливо це стосується стартапів, у яких може бути досить вузька продуктова лінійка, може бути навіть недостатньо продуктів для того, щоб запускати рекламу. Якщо у вас e-commerce проект, то там має бути хоча б там двадцять, тридцять, п'ятдесят продуктів в лінійці, щоб щось пробувати робити, навіть якщо мова йде про продукти ручної роботи. Якщо мається на увазі інформаційні продукти або послуги, можна йти з одним продуктом або з однією послугою, якщо воронка це дозволяє. Про воронки ми з вами поспілкуємося окремо в іншому відео, це досить насичена тема. Зараз давайте розбиратися, як же саме запустити вашу першу рекламну кампанію. Тож треба оцінити, які у вас є ресурси, які можуть бути висновки на основі цього аналізу. Якщо ваш веб-сайт він не готовий, якщо він не адаптивний, не кросбраузерний, там не встановлені аналітичні інструменти або навіть недостатньо в ньому продуктів, то у такому разі не варто пробувати намагатися е, стартувати рекламну кампанію з сайта. Можливо, треба розглянути воронку, в якій ви будете накопичувати підписників на вашу сторінку в соціальній мережі, прогрівати їх контентом і намагатися отримувати лідів на ваші товари і послуги там.
І навпаки, якщо у вас, наприклад, була ідея запустити вашу першу рекламну кампанію на сторінки в соціальних мережах, а вони не підготовлені, немає зрозумілого та стислого опису сторінки, з якої швидко можна зорієнтуватися, що ви пропонуєте, для кого, так? Немає там закріплених highlights, в яких пояснюються якісь деталі стосовно придбання товарів та послуг. У вас немає регулярного випуску контенту. У такому випадку краще подумати про те, щоб запустити вашу рекламну кампанію на веб-сайт. Якщо у вас є нормальний веб-сайт та нормальна сторінка в соціальних мережах, у вас достатній асортимент, я вже казав, скільки треба там для e-commerce і або для е, послуг чи інформаційних продуктів, треба звернути увагу на ситуацію. Про сезонність я вже казав, так? Не варто вашу першу рекламну кампанію намагатися запустити в найнижчій точці попиту на ваші товари чи послуги. І останнє, що треба зробити, перш ніж запускати вашу е, рекламну кампанію, це подивитися на конкурентну середу, на конкурентне середовище. Тобто треба подивитися, що є у конкурентів, у прямих, у другорядних, наскільки відрізняються ваші продукти е, самі по собі, по вартості, по умовам придбання, можливо, в когось є там оплата частинами, розсрочки, більш вдалі логістичні рішення. Все це треба врахувати і порівняти зі своїм бізнесом. На цьому каналі, на моєму, я вже випускав відео, що стосується аналізу ринку. Там дуже стисле також пояснення. Спробуйте його подивитися, щоб зрозуміти, як зробити хоча б поверхневий аналіз ринку. Тож, узагальнимо, якщо ви зробили внутрішній аналіз і розумієте, що у вас достатньо бюджету для регіону, в якому ви хочете запускати рекламу, якщо ми спілкуємося про Україну, я думаю, що можна стартувати перші рекламні кампанії від бюджету п'ятсот доларів на місяць. Це, цього буде точно достатньо, щоб спробувати все, що вам необхідно в одному рекламному інструменті. Якщо ми кажемо про європейські держави, то там можна пробуватися запускатись від бюджету там вісімсот тисяч доларів на тестову кампанію на одному інструменті. Якщо ми маємо на увазі найбільш економічно розвинені країни, такі як Сполучені Штати, Канада, Англія, там всюди треба розраховувати на бюджет від тисячі доларів на одну рекламну платформу для тестування, для першої спроби, тому що значно більша кількість рекламодавців, ніж в Україні, конкурентне середовище зовсім інше. Тож, якщо ви нормально оцінили свої, свої сили, у вас вистачає часу на те, щоб зробити кваліфіковане тестування, у вас вистачає бюджету, у вас вистачає асортименту, у вас є одна, а краще дві підготовлені воронки, основна та запасна. Конкурентне середовище є таким, що ваш продукт є досить конкурентним, або він такий самий, хоча б як у конкурентів в середньому.
але ніяк не гірше, не поступається їм. У цьому випадку можна запускати вашу першу рекламну кампанію, деталізовано записувати результати, що ви отримуєте, для того, щоб робити з цього якісь висновки, як вам рухатися далі, що міняти і все таке інше. Тож я є прибічником такої ідеї, що краще підготуватися, краще витратити більше часу, щоб накопичити якісь ресурси, все нормально спланувати, після цього запускати, ніж мати менший рекламний бюджет, обмежений час, недостатній асортимент і все таке інше, запустити щось, побачити начебто, що інструменти не працюють рекламні, потім хапатися за голову і розказувати в інтернеті, що все це не діє, все таке інше. Пам'ятайте, що все як в старій історії, перемога дуже любить підготовку. Тож бажаю вам успішних та окупних рекламних кампаній. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і побачимося найближчим часом у наступних випусках.